Вітаємо всіх на нашій програмі «Будьте в темі». Продовжуємо висвітлювати актуальні питання для нашої громади. п'ятнадцятого лютого світ щорічно відзначає Міжнародний день дітей, хворих на рак. Тож сьогодні говоримо про дитячу онкологію. Відповідати на ваші запитання буде лікар-педіатр амбулаторії загальної практики сімейної медицини номер чотири Наталія Удод.
Вітаю.
Отож, пані Наталія, розкажіть, будь ласка, наскільки онкозахворювання поширені серед дітей?
На жаль, не тільки в нас в Україні, але і в усьому світі з кожним роком зростає кількість онкозахворювань, не тільки серед дітей, а взагалі серед населення. У нас в Україні приблизно мільйон людей живе з цим діагнозом. Щороку фіксується близько ста тридцяти тисяч нових випадків, із них, на жаль, приблизно тисячу — тисячу двісті діток. Коли стикаються з цією проблемою не тільки пацієнти, але й їхні родичі, це в першу чергу страх, біль, це розгубленість, але онкозахворювання – це не вирок, наука не стоїть на місці. Виживання в усьому світі приблизно вісімдесят відсотків, у нас в Україні, на жаль, трошки менше шістдесят відсотків, але ще раз повторюю, треба завжди боротися, треба завжди вчасно звертатися до лікаря і берегти своє здоров'я.
Скажіть, а які ж причини виникнення онкології у дітей?
Основна причина онкозахворювань – це порушення поділу та росту клітин. Причин багато, основної причини немає. Виникнення кожного захворювання індивідуально. Це спадкова схильність, у дітей це приблизно десять відсотків становить. Це віруси, вірус папіломи людини, вірус гепатиту С і Б, вірус герпесу. Це неблагополучні фактори навколишнього середовища. На жаль, ми живемо в такий час, що зараз не обходиться жодне прання, прибирання в квартирі без хімічних речовин. Дітки споживають нездорову, неякісну їжу, це тяжкі метали, це захоплення ультрафіолетовим опроміненням. Мамочки полюбляють дуже загорати на пляжі з дітками в саму спеку. Це шкідливі звички, алкоголь та тютюнопаління. На жаль, з кожним роком це все стається все раніше. Це захоплення електронними цигарками, що зараз дуже модно серед молоді, навіть десятилітні дітки вже пробують це все. Це гормональні збої. Частіше це в підлітковому віці стається і дає старт онкологічним захворюванням. І одним із на даний час самою актуальною причиною є хронічний стрес. На жаль, наша країна і ми разом переживаємо зараз самі тяжкі сторінки своєї історії. У нас іде війна, не тільки дітки, а й дорослі знаходяться в постійному стресі. На жаль, і дорослі не можуть з ними справитися, а дітки тим паче.
Тому це є на даний час одним з основних факторів.
Чи є якісь особливості перебігу захворювання у дитячому віці?
Так, захворювання онкологічні в дитячому і дорослому віці дуже відрізняються. Коли в дорослому віці це притаманні онкозахворювання, ракові захворювання окремо взятих органів, і клініка для кожного захворювання вона є специфічна. Наприклад, при ракі молочної залози можна виявити це все пальпаторно, збільшення, зміна кольору шкіри. При онкології кишківника це може бути кровотечі, це може бути кров у калі. А у діток, на жаль, в тридцяти відсотках діагностується ракові захворювання вже в пізніх стадіях, тому що немає специфічної клініки. Переважає в дитячому віці це захворювання крові і захворювання, онкозахворювання нервової системи, які дають загальну, загальні симптоми. Хочеться виділити такі, як раптова слабкість і втома в дитини. Ось дитинка собі ходила в школу, гарно вчилася, ходила на гуртки, займалася спортом. І раптом вона не може, вона не встигає, вона стає хуже вчитись, приходить додому, хоче полежати, в неї знижується активність, знижується пам'ять. У малесеньких зовсім діток це може бути, дитинка вже починає ходити, сидіти, раптом вона перестає ходити, перестає сидіти, перестає володіти мовою, якщо вже вона там закладена, що повинно викликати занепокоєння у батьків. Другий такий симптом – це блідість шкірних покривів. Це майже завжди. Якщо мама весь час бачить дитинку, мамі не так помітно. Якщо, наприклад, прийшли до лікаря раз в півроку чи в рік, це дуже, дуже помітно, була дитинка рожева, гарненька, прийшла бліда, особливо маленькі дітки, в них стає шкіра з жовтушним відтінком, вони стають худі, за рахунок збільшення печінки та селезінки збільшується животик у діток. Дітки відмовляються від їжі. Старші дітки, мами пояснюються, що гормональний період, що вони худають, особливо дівчатка, вони на білку, на безбілковій дієті, притримуються здорового харчування, але при огляді це дуже помітно, що дитинка нездорова. Третій симптом – це крововиливи. Коли дитинка рухається, це не дуже помітно на перших порах, бо дитинка рухома, вона займається спортом, в неї завжди є якісь травми, на це ніхто не звертає увагу. Але коли дитинка спокійна, сидить за столом, собі малює, ні з того, ні з сього з'являються синці, це повинно також насторожити. Це може бути безпричинне блювання, особливо ранком. Дитинка встала, виблювала, здорова, пішла в школу. Головні болі також ранком. Це можуть бути набряки, особливо на нижніх кінцівках. Це можуть бути болі у суглобах і в кістках. Це вже більш стосується чуть старшеньких діток. Всі ці симптоми, вони не специфічні для якогось конкретного захворювання. Вони, це можна, знову ж таки, мама може сказати, що це втома дитини, дитина перегружена, дитинка хворіла, стреси, дитинка боїться зараз сирени.
М, е, Ще одне з важливих є, це коли дитинка часто хворіє. Можливо, ще таке буває, що от раз ангіна прийшла, через місяць знову ангіна прийшла, знову ангіна, і потім здаєш аналіз крові, там онкозахворювання, на жаль, уже на пізніх стадіях. Е, І хочу сказати, що дев'яносто відсотків захворювань у дітей е, завжди починаються з високої температури. тридцять вісім тридцять дев'ять температура, без всяких катаральних ознаків, дитинки немає нежитю, не болить горло, дитинка не кашляє, три дні подивилися, списали на ГРЗ, на грип, взяла довідку в школу, пішла, через три дні приходить знову температурка, робимо аналіз крові, дитинки, на жаль, захворювання.
Чи є якісь особливості діагностики і лікування дитячої онкології?
Діагностується е, онкологічні захворювання діток важко, е, бо вони не підлягають ранньому скринінгуванню і вони не піддаються ніякій профілактиці. Попередити онкозахворювання майже неможливо. Тому, на мою думку, саме краще це регулярні огляди у лікаря. Дітки до року вони кожен місяць оглядаються лікарем. В дев'ять місяців планово здають аналіз крові. Дитинка, яка оформляється в садочок, вона оглядається лікарем, здає аналіз крові на перший клас, п'ятий клас, дев'ятий клас. І раз у рік при потребі також оглядається і при потребі здає аналіз крові. Хочу сказати, що майже в ста відсотках аналіз крові первинний. Він є підставою для постановки діагнозу. Тобто дитина прийшла, мама здала аналіз крові, лікар-сімейний педіатр подивився і майже сто відсотків вже може е, запідозрити захворювання. Таких діток ми далі не обстежуємо на рівні вторинному. Дітки такі відразу їдуть на третинний рівень, це або рівень обласної лікарні, або вже рівень Києва. Чим коротше цей проміжок від початку діагностики і до постановки діагнозу, тим більший шанс на скоріше одужання і на початок лікування. Ну, як допоміжна, допоміжні обстеження, це може бути рентген, це може бути ка те і ем ер те, але це не у випадку захворювань крові, це у випадку онкозахворювання других органів, там, наприклад, кісток, головного мозку. Лікування кожній дитинки підбирається індивідуально в залежності від віку, від статі, від самого виду раку. Відповідає міжнародним протоколам. Така дитинка, ще раз кажу, вона не лікується за місцем проживання, вона тільки стаціонарно лікується. На жаль, у нашій країні теоретично лікування доступне і безкоштовне. На практиці виходить так, що не всім забезпечена дитина хвора, батькам приходиться звертатись до благодійних фондів, до міжнародних організацій, шукати шляхи виїзду за кордон в клініки. Але в нашій обласній дитячій лікарні останніми роками стало покращено з медикаментами, майже всім забезпечено, при недостатку чогось допомагають благодійні фонди. Так що, якщо стається така ситуація, будь ласка, не лякайтеся, ще раз кажу, що це не вирок.
З цим треба боротися, з цим можна боротися. шістдесят відсотків дітки повертаються до повноцінного життя і приносять радість своїм батькам.
А розкажіть, будь ласка, про те, як можна попередити виникнення дитячої онкології, яких правил харчування дотримуватися чи як здійснювати профілактику?
Враховуючи всі ризики, можна їх зменшити, скажімо так, попередити неможливо на сто відсотків, а ризик, ризики зменшити можна. Ну, це, по-перше, здоровий спосіб життя. Це активний спосіб життя з помірними фізичними навантаженнями, це збалансоване харчування, це відмова від фастфуду, відмова від комбіжирів, від приправ, від барвників, від соків, від енергетиків діти дуже полюбляють. Це вакцинація. Ось, наприклад, від вірусу папіломи людини останнім часом вже з'явилась вакцина, вона доступна у нас, правда, за платно, за гроші поки що батьківські, але вже доступно і при бажанні можна зробити. Від гепатиту також можна зробити щеплення. Це, знову ж таки, правила поведінки, наприклад, те ж саме ультрафіолетове випромінення. З дітками, з маленькими гуляти в ранішні часи, вечірні часи, не гуляти в зеніт сонця, використовувати засоби захисту. Це відмова від шкідливих звичок, вчасні огляди у лікаря, це лікування хронічних осередків захворювання, якщо в діток є. І це нормальний психологічний стан дитини. Дитиною треба займатися, дитина не повинна бути на, залишена наодинці. При потребі це може бути заняття з психологом, з реабілітологом. Дитинка повинна бути в колективі, повинна бути активна. І тоді вона буде здорова і щаслива.
Щиро дякую, пані Наталії, за такі змістовні відповіді.
Дякую Збройним силам за можливість сьогодні знаходитися тут. Бережіть себе і здоров'я ваших діток, бо це найцінніше, що є у вашому житті.
Продовжуйте слідкувати за анонсами нашої програми на офіційних ресурсах Звягельської міської ради. Не будьмо байдужими, будьмо в темі. Продовжуємо підтримувати Збройні Сили України і вірити в перемогу.